Але справді, у нас і країна одна, але от ціни на комуналку теж різні.
Так.
І не лише на обслуговування прибудинкової території. Ну, логічно, що там все залежить від району, від будинку.
Угу.
В нових житлових комплексах, наприклад, це дорожче.
Так.
В Україні діють єдині тарифи на електроенергію та газ, а от різниця вартості опалення і води, вона реально дуже різна.
Ну,
Кривий Ріг, наприклад, найдорожче в Україні.
так.
Знаю, в Умані у нас
Так.
Так от дивіться.
дорожче, ніж в Києві, там вже в 3 рази.
От, наприклад, це зараз конкретна ціна.
Угу.
В Києві одна гігакалорія коштує 1654 гривні.
Так.
А в Нетішині 302 гривні 66 копійок.
Це як?
І різниця в 5,5 разів.
Тобто, скільки це?
Ну, це реально, це ж дуже багато, правда?
А чого так?
А от чого так розбирались наші журналісти. Дивіться.
Нечесно.
Водопостачання – це послуга, де різниця між містами відчутна найбільше. Наприклад, львів'яни платять за кубометр холодної води 25 гривень. Схожа ситуація у Чернівцях та Запоріжжі, а ось кияни віддають за той же кубометр понад 40 гривень. У Павлограді, невеличкому промисловому райцентрі на Дніпропетровщині, місцеві витрачають зі свого сімейного бюджету аж 80 гривень. На перший погляд, несправедливо, проте фахівці пояснюють, тариф складається з кількох частин – водопостачання, водовідведення, податок на додану вартість і окрема абонплата, яку сплачують щомісяця незалежно від обсягів споживання. Важливі й місцеві умови. У кожного водоканалу витрати на електроенергію, ремонт мереж, зарплати працівникам, очищення води можуть відрізнятися. Десь вода надходить самопливом, а десь її потрібно піднімати насосами на десятки метрів. Якщо труби діряві, то за ці втрати води платите теж ви. Важливо і хто затверджує тарифи. У великих містах це НКРЕКП – Національна комісія регулювання тарифів на комунальні послуги, в інших – міська влада. З опаленням історія ще контрастніша. У більшості міст гігакалорія тепла коштує 1400-1700 гривень. Приміром, клієнти «Київтеплоенерго» платять близько 1650 гривень. Натомість у містах-супутниках АЕС тепло значно дешевше. Наприклад, у Нетішині, місті супутнику Хмельницької АЕС, гігакалорія тепла вартує 536 гривень, а в Південноукраїнську, місті супутнику одноіменної АЕС, 412. У Вараші, де працює Рівненська атомна електростанція, тепло ще дешевше. Гігакалорія тут коштує всього 366 гривень.
На відміну від води та тепла, тариф на електроенергію в Україні єдиний для усієї країни. Кіловат-година коштує 4 гривні 32 копійки, але й тут можна заощадити. Власники двозонних лічильників уночі платять удвічі менше – 2 гривні 16 копійок. За таких умов нічне прання або миття посуду може суттєво заощадити сімейний бюджет. Пільгові тарифи також діють у 30-кілометрових зонах навколо АЕС. Нацбанк і міжнародні партнери прогнозують, до ринкового рівня тарифи можуть підвищити після опалювального сезону або ж вже після завершення воєнного стану.